Вітаю! Я перший директор Юр'ївського учительського інституту Федір Степанович Страхович. Інститут було відкрито 1 липня 1914 року. У зв'язку з подіями Першої світової війни наш інститут у жовтні 1917 року переїхав до міста Херсон. Нас було 8 викладачів і 60 студентів. Все майно інституту, а це 545 пудів, кілька сотень книжок та частина навчальних приладів, переважно з природознавства і географії, вмістилися в один вагон. Заняття розпочалися 14 листопада 17 року. За 2 роки Юр'ївський вчительський інститут було реорганізовано у Херсонський педагогічний інститут. Почався його шлях.
За 108 років у нашої альма матір 25 директорів та ректорів. Кожен з них – це етап, цеглина, завдяки якій зростав університет. Ми зберігаємо історію та традиції. Галерея директорів та ректорів була створена на знак поваги та вдячності. Ми врятували її після обстрілу університету в Херсоні у 2024 році. Зараз вона з нами в Івано-Франківську. Ми не просто пам'ятаємо імена, ми відтворюємо історію нашого університету за допомогою штучного інтелекту. Завдяки сучасним технологіям очільники нашого вишу, які вже не з нами, мають можливість розповісти про себе і про університет. А ще ми можемо згенерувати звернення до спільноти від першого директора Юр'ївського вчительського інституту Страховича Федіра Степановича.
Зараз у мене є можливість подякувати вам за те, що зберегли та втримали наш університет. У жовтні 1917 року ми переїхали до Херсона через події Першої світової війни. І ми починали все з нуля. У квітні 2022 року Херсонський державний університет релокувався до Івано-Франківську через російське вторгнення. І ви теж почали багато речей робити з нуля. Але з вами вже були традиції, історія, цінності, закладені поколіннями тих, хто створював та розбудовував наш виш. Це стало для вас фундаментом стійкості та розвитку. Пишаюсь вами та бажаю віри, наполегливості, скорішого повернення додому. Дякую за вірність та відданість університетові.
Кожен очільник – це частинка нашої спільної пам'яті, бо важливо не лише дивитися у майбутнє, а й пам'ятати історію, з якої все починалося. Сьогодні ми йдемо уперед разом з ректором Олександром Володимировичем Співаковським, командою долаємо виклики і щоденною працею зміцнюємо ім'я та репутацію університету.